Путін готовий ризикнути глобальною продовольчою безпекою. Це підкреслюють російські удари по чорноморських портах. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Каже, кремлівський диктатор намагається змусити Україну підкоритись. Тим самим шкодить мільйонам людей по всій Африці, Азії та на Близькому Сході.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий ранок.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Ну, намагання росіян і Владимира Путіна, вони відомі, та? Але яким чином на це можна вплинути? Тому що, на жаль, це перетворюється знову, як це було там півтора роки тому, можна й два роки тому, на тенденцію. Мені йдеться про удари по портовій і припортовій інфраструктурі.
Ну, насправді удари завдаються, але тим не менше експорт з території України продовжує йти. Тобто кораблі, які приходять і завантажуються українським продовольством, ніякого зриву не відбувається. Росія не досягає своїх прямих планів для того, щоб, скажімо, повною мірою відокремити українське продовольство від світових ринків, тим самим претендуючи на ці ж самі ринки своїм продовольством. Тому ми повинні розуміти, що окрім прямих загроз, які несуть удари по інфраструктурі, по економіці країни, тим самим Росія намагається здобути для себе нові ринки, на яких продавати свою продукцію. Більше того, відсутність значної пропозиції з території України, вона буде призводити до росту. А так як в світі зараз існує взагалі проблема з продовольчим зерном і ціни йдуть вгору, відповідно, вони на цьому зможуть заробити великі кошти, які, на жаль, можуть спрямовувати в тому числі на війну. Тому зараз позиція наших партнерів, а тих самих британців, які формують із норвежцями британську морську коаліцію, якомога швидше і більше надати різноманітного озброєння, яке дасть можливість Україні боронити, захищати себе і відбивати атаки ворога, які безпосередньо були і, напевно, ще й будуть далі здійснюватися по тому, аби завадити Україні експортувати.
А чи є у вас спостереження, по яких переважно кораблях б'ють росіяни? Чи, можливо, кораблі – це е, цілі побічні і першочергово не б'ють все-таки по інфраструктурі?
Б'ють по кораблях, тому що ми можемо згадати ситуацію, яка сталася в певних нейтральних водах між територією України і Румунії. Але удари, які йдуть по портовій інфраструктурі, вони, звичайно, що і трапляються безпосередньо і самих кораблів, тому що вони ж перефвартовані біля цих портових пірсів, і відповідно, що вони стають теж заручниками цих постійних обстрілів. І, на жаль, є летальні випадки, коли гинуть від цих ударів люди. Але, знову ж таки, всі розуміють, наскільки є важливим постачання продовольства з України і гарантії страхові, в тому числі, які бере на себе Україна по виплаті в, ну, скажімо так, ризиків, які можуть відбуватись в територіальних водах України. Це один із таких теж фундаментів, які не зупиняють рух кораблів на території України.
Ось ці ризики для глобальної продовольчої безпеки, яким чином ви трактуєте, ну, скажімо, готовність інтересантів, тобто світу, тих, кому на цьому залежить, реагувати? Ну, бо з огляду на кволу, давайте відверто скажемо, реакцію, так видається, що це ніби якась там регіональна історія. Так, нам на ній залежить, ми тут Україна, у нас тут Одеса і так далі, але а, а далі, а ширше?
Ну, власне, ми бачимо підтримку з боку наших партнерів. Повторююся, це і та ж сама Велика Британія, яка дуже активно виступає в контексті оборони здатності не лише а в цілому України на фронті, а й допомагає в морських боях. Якщо дивитися на глобальну позицію, то звичайно, що багато країн світу це сколихнуло, тому що перші удари, які відбуваються по портовій інфраструктурі, одразу призводять до коливання цін на біржах. І, відповідно, країни, які є бідними і які залежні від того, як Україна вчасно зможе поставити свою продукцію, на їхні економіки це дуже сильно відзначається, там Азія, Африка, а відповідно будь-які такі, скажімо так, застереження, які призводять до таких призупинок, це сильно на них відзначається. Інша позиція, що мало політичної і волі з їхньої сторони для того, щоб озвучувати, хто винний в цій ситуації. А, і тут ми знову ж таки повертаємося до того, що я казав, чим менше українського продовольства на ті ринки, на які ми традиційно присутні, тим більше там Росія. Якщо там Росія, вони починають через свою експортну експортність диктувати і політичну волю цих країн. Тому для того, щоб себе захистити, звичайно, в цих умовах ці країни ну, не вдаються до глобальних якихось висловлень і звинувачень конкретної країни, в даному випадку Росії, в тому, що вона зриває продовольчу безпеку. Тому в цьому контексті нам, як державі, а звичайно, завжди потрібно про це наголошувати, максимально анонсувати, проводити відповідні заяви в стінах Організації Об'єднаних Націй. Що вам сказати, сьогодні Всесвітня продовольча організація ФАО, а вона ну багато в чому мала б на такі речі звертати увагу, але ми не чуємо їхніх заяв, тому що там багато з керівництва є представниками Російської Федерації.
До речі, про те, що зараз відбувається з українським врожаєм, на якому етапі його експорт? Чи це вже цьогорічний врожай їде зерновим коридором, чи ще тогорічний, чи цьогорічний?
Ні, це цьогорічне. У нас так склалися обставини, що з початком збирання нового врожаю і новий врожай почав експортувати, тому що в новий маркетинговий рік ми зайшли без перехідних залишків минулого сезону, тобто інтенсивність експорту відбувалася досить таки широко, а щомісяця відгружалися в межах чотирьох-п'яти мільйонів. Відповідно, новий маркетинговий рік, який почався з липня місяця, більшою мірою це була вже нова продукція і зараз експортується це новий врожай двадцять четвертого року.
Ем, якщо говорити про тенденцію найближчого часу з торгівлею, з функціонуванням так званого зернового коридору, що тут можна сказати, наскільки ми, ну скажімо, готові до найближчої зими і до найближчого сезону, навіть ширше, до, до врожаю?
Ну, врожай в нас зменшиться. Це ситуація викликана погодніми умовами, тому що кукурудзи в нас буде менше там фактично на вісім-дев'ять мільйонів, а якщо вдивитися в цілому, то експортний потенціал знизиться більше ніж на десять мільйонів. На цей сезон а фактично Україна планує експортувати більше там сорока мільйонів тонн. Знову ж таки, повторюсь, це порядка на десять мільйонів менше порівняно з минулим сезонами. І це, звичайно, на жаль, буде відображатися на валютній виручці, яку отримала б Україна, відповідно, господарства, які експортують. Але, знову ж таки, можливо, станеться ситуація, що за рахунок того, що менше буде реалізовано, але за рахунок підняття ціни нам вдасться не втратити в коштах. А і, відповідно, за рахунок того, що ціни будуть вищі, ми можемо вийти на потенціал фінансовий, який складався минулого року. Минулому році за експортом своєї продукції Україна заробила більше двадцяти двох мільйонів доларів. Мільярдів, вибачте, доларів.
А скільки з цих коштів повернулось в Україну? Чи є у вас ця цифра?
Цифра зараз коригується, але вже з новими принципами, скажімо так, принципами експорту, порядка від вісімдесяти відсотків від того, що ми експортувалися, валютна виручка повертається. І у нас нові правила з ліцензуванням на експорт призводять до того, що йде боротьба з чорним експортом, і, відповідно, це покращує повернення валюти.
Бо, наскільки я пам'ятаю, минулого цифр, року цифри були вражаючі того, скільки грошей не повернулося в Україну, попри відкриття зернового коридору.
На сьогоднішній день за рахунок прийняття нових умов ліцензуванням експорту аграрної продукції більша частка коштів повертається. І це один із моментів, який дійсно покращує умови боротьби з чорним експортом. І ми, як Всеукраїнська аграрна рада, це також підтримуємо.
Ну, на завершення, бо в нас лишається дуже мало часу, що зараз роблять аграрії? Це який етап? Пшениця вже зібрана. Що тепер?
На сьогоднішній день закінчуємо посів озимих культур, вже більше п'яти з половиною мільйонів гектарів засіяно, а і закінчуємо збір пізніх зернових, таких як кукурудза, в межах сімдесят відсотків від запланованого теж зібрано. Такому, тому в такому етапі сьогодні проходять роботу. Взагалі цей рік такий відзначився, що не було якихось перехідних там етапів тривалі, тривалими, тому що як розпочалися ранні збирання зернових, так і фактично вони продовжилися по сьогоднішній день з пізніми зерновими. Це все наклалося із роботою посіву озимих культур, тому робота дуже інтенсивна і відбувається на сьогоднішній день. Важко, тому що зараз зараз проблема ж виникла із бронюванням, а відсутність можливості на сьогоднішній день продовжити бронювання для аграрних працівників виникає занепокоєння, тому що робота в полі йде, а ніхто не знає, на кого, як вони можуть розраховувати на своїх працівників. Сподіваємося, що найближчий час уряд поновить бронювання працівників, які можна було б задіяти в роботі.
Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаємо, Денис Марчук з нами на зв'язку, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.